Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо вивчення Cinema чотири D, і сьогодні я вам покажу такий крутий інструмент, серію інструментів із вкладки MoGraph. Це дуже мощний інструмент, який є в Cinema чотири D. Я впевнений, якщо ви дивились якісь відео або анімацію з Cinema чотири D, ви часто зустрічали е, саме MoGraph інструменти. І сьогодні я більш детально на них зупинюсь і покажу вам основні функції цих інструментів, як це все працює, і ви зрозумієте, як створювати більш складну геометрію та більш цікаві патерни. Пригаємо в Cinema чотири D та погнали! Велика частина того, що ви бачили про Cinema чотири D, була створена саме за допомогою одного з цих інструментів. І так, я вам покажу, де вони знаходяться. У нас є варіант знайти їх через меню, ось тут. І у нас є набір різних інструментів. Другий варіант, більш зручний, це він знаходиться ось тут, де Cloner Object, і у нас є набір е, найбільш часто вживаних інструментів. Перше, яке я вам хочу показати, це клонер. Для того, щоб працювати з клонером, нам потрібно створити якусь геометрію. Давайте зробимо сферу. Я її зроблю трошки меншою. Ось так. І тепер цю сферу ми можемо помістити під клонер. І що робить клонер? Він дублює цей об'єкт. В даному випадку, якщо ми перейдемо в клонер в Attributes, в Object, у нас є різні режими. Ми можемо переключатися, наприклад, лінійний, де ми будемо вистраювати всі об'єкти в одну лінію. І ми можемо контролювати кількість цих об'єктів і їх дистанцію. Наступний режим Radial, тобто ми можемо їх копіювати по кругу. У Radial ми можемо міняти його розположення, тобто ми можемо зробити це по X Y, Z Y і X Z. От таким чином можемо регулювати, як саме буде проєцюватися це коло. Наступний grid, це то, чим ми тільки що користувалися. Можемо цей grid також контролювати дистанцію між об'єктами, між фігурами. І ми можемо створювати ще й висоту. І останнє це соти. Зроблю його вужче. І ви бачите, що у нас є така ієрархія по типу сотів. От, також цим можете користуватись. І останній, про який я хочу трошки більше поговорити, це Object. Тобто ми можемо проєктувати ці сфери на якийсь об'єкт. Давайте для цього я створю платонік. Відкриваємо наш клонер, і у нас є вкладка Object. Ось вона з'явилася, і ми можемо в неї перенести наш платонік. І тепер ці сфери проєціюються на цей платонік, і ми можемо регулювати кількість цих сфер ось цим повзунком тут. І також у нас є різні режими дистрибуції. Є Surface, Volume Polygon Center, коли ми проєціюємо на центр із кожного полігону. Якщо я перейду в Platonic, я можу збільшити кількість сегментів, і у мене автоматично збільшиться кількість цих клонів. Edge, тобто на кожній із ліній у нас буде знаходитися сфера. Vertex – це на кожному цьому куточку. Тут немає правильних режимів, ви підбираєте під вашу конкретну задачу. Але ви повинні розуміти, чим вони всі відрізняються. От є Surface, де ми просто заповнюємо цю поверхню цими сферами, і ми можемо контролювати їх рандомність. Що ще прикольно у клонера, це те, що ми можемо створити новий об'єкт, наприклад, куб, зробимо його п'ять на п'ять на п'ять. Я можу його помістити в клонер, і також разом з цими сферами у нас проєціюються і куби. І будь-яку геометрію, яку ви закинете в клонер, вона буде проєціюватися на оцю фігуру. І це дуже зручно. І також у нас є різні режими клонів. Ми можемо зробити рандомний distribution, тобто рандомне розположення цих об'єктів. Можемо зробити blend, blend цих двох об'єктів, або можемо зробити sort. І який зверху, той буде домінувати тут. Я зазвичай ставлю random. І таким чином ми можемо е, крутити seeds для того, щоб поміняти варіанти розположення цих двох е, фігур. Наступна вкладка у нас тут є після Object, це Transform, де ми можемо трансформувати наші клони. Ми можемо їх крутити, ми можемо зміщувати їх position, для того, щоб їх трошки, наприклад, відсунути від цього об'єкту. Давайте зробимо десять, десять, десять. Проблема цих налаштувань заключається в тому, що вони впливають на всі клони, тобто ми не можемо зробити якийсь рандом тут. А для того, щоб зробити рандом, у нас є величезна кількість модифікаторів. Ці всі ефектори знаходяться ось тут, де у нас plane. Якщо ми натиснемо тут і потримаємо довше, у нас випадає меню, де ми можемо задати різні ефектори. Я вам покажу сьогодні декілька із них, якими я частіше всього користуюсь. Перший — це Random Effector. І що цей ефектор робить? Він рандомно змінює кожен із цих е, клонів, в залежності від параметрів, які ми задаємо. Ми задаємо всі параметри в вкладці Attributes, Parameters. І тут ми можемо включати-виключати параметри, які ми хочемо змінювати. Зараз у нас включений Position, тобто ми всі наші фігури зміщуємо на п'ятдесят сантиметрів по X, по Y і по Z, і це все відбувається рандомно. Я можу його виключити і можу включити лише Rotation, наприклад. Зараз у нас все стоїть по нулям, і я можу крутити цей Rotation. І у нас кожна із фігур має рандомний rotation в рамках цього діапазону, який ми задали. Також ми можемо включити Scale.
де ми можемо також рандомно задати ширину, висоту наших об'єктів, або можемо включити Uniform для того, щоб впливати лише на X, Y, Z одночасно. Я можу зробити scale більше або менше, і ви бачите, що кожна із фігур має різний розмір. І Absolute Scale, де ми задаємо абсолютні значення, тобто наші фігури можуть мінятися від мінус одного, тобто від зникнення до нуля, до їх оригінального розміру. Також ми можемо впливати на колір, можемо поміняти Color Mode на Effect Color. І у нас кожен із, кожна із фігур має рандомний колір. І таким чином ми можемо впливати на те, як будуть відображатися наші клони, і контролювати їх рандомність. І тепер це все виглядає набагато цікавіше, ніж без цього ефектору. Крім random ефектора, є дуже класний ефектор, який називається Plain. Ось він тут. І що робить Plain Effector? Він задає трансформацію цих всіх клонів. В даному випадку у нас зараз іде зміщення по position, але давайте зробимо по scale. Щоб все мінялося по scale, ставимо Uniform і Absolute Scale і ставимо мінус один. І зараз ми прибрали повністю наші клони. Їх взагалі не видно, бо у нас стоїть значення мінус один. І у нас все зникло, і нам потрібно для того, щоб працювати з цим ефектором, створити новий field. У нас є вкладка Field, і в принципі у кожного параметру, у кожного ефектора є своя вкладка Field. Field – це поле, де ми можемо задавати різні параметри саме для цього ефектора. Звучить трошки важко, але зараз я поясню. Давайте я створю новий field. От у нас є тут перелік різних варіантів. І я візьму Spherical Field. Що Field робить? Він обмежує поле нашої діяльності, поле діяльності саме цього ефектора. Якщо я візьму цю сферу, ось вона у нас тут, можу перейти в її координати, і я можу її зміщувати вверх-вниз, і ви бачите, що вона впливає на наші клони. Тобто там, де в нас знаходиться ця сфера, наші клони зникають, так як ми задали в Plain Effector. Якщо я зміщаю вниз, якась частина клонів у нас зникає, а якась частина знову з'являється. І таким чином ми можемо контролювати появлення або зникання різних об'єктів. Тут є багато різних варіантів цих ефекторів. Дуже часто я користуюся саме Linear Field, тобто лінійний, лінійне поле. Якщо буду його зміщувати вперед-назад, ви бачите, що у нас з'являються або зникають ці клони. Він працює по типу градієнта, тобто у нас тут градієнт від нуля до одного, там, де у нас один, все зникає, там, де нуль, все з'являється.
Оп, я видалю поки Spherical Field, і у цього лінійного є налаштування, яке називається Direction, де ми можемо контролювати, в яку сторону він буде направлений. Зараз він у нас стоїть на плюс X, можемо поставити на мінус X, і він буде працювати в зворотньому напрямку. Можемо поставити на Y, тобто у нас буде зверху вниз тепер працювати. І від того, що я зміщую вліво-вправо, у нас нічого не міняється, бо це градієнт знизу вверх. І так само по осі Z. І все це можна анімувати і створювати ось такі появлення різних об'єктів. І таким чином клонер у нас стає дуже сильним інструментом в роботі з motion графікою. Його можна поєднувати з іншими інструментами. І тут немає ніяких обмежень, окрім фантазії і знання того, що ви саме хочете зробити. Наступну штуку, яку вам хочу показати із меню MoGraph, це Voronoi Fracture. Додаємо його сюди, і він також працює з різними фігурами. Давайте сюди ми додамо якусь фігуру, але в цей раз я використаю Content Browser. Переходимо в пошук, і я хочу додати сюди бюст людини. Пишемо бюст, і от у нас є male bust. Просто його перетягуємо сюди. Все інше я поки що видаляю. І Content Browser можемо скрити. У нас додалась така фігура людини, такий бюст. Давайте ми його помістимо під Fracture. І що це Voronoi Fracture робить? Він розбиває цей об'єкт на кусочки. Він робить із нього таку, типа, розбита стінка. От, і в нього тут дуже багато різних параметрів. У нас є вкладка Object, де ми можемо контролювати ці сегменти. Ми можемо їх трошки зрізати для того, щоб зробити якусь більш об'ємну штуку, і щоб між ними було якийсь, якийсь простір. Можемо інвертувати. Можемо зробити всередині пустим, якщо ми хочемо зробити це якусь скорлупу. І також тут контролюється товщина цієї скорлупи. Далі йдемо в Sources. І тут ми можемо виділити цей source точки, і ми можемо контролювати, наскільки частин ми хочемо розбити цю фігуру. В даному випадку на двадцять, можемо зробити більше, якщо ми так хочемо, або менше. Сюди ми можемо додати різні параметри, як ми хочемо розбити цю фігуру. Наприклад, я можу виключити зараз цю point, яка у нас йде по дефолту. Замість поінтів можна додати сюди шейдер. Тепер виділяємо цей шейдер і ми можемо сюди задати noise.
От. І за допомогою цього нойзу, цього шуму, ми можемо контролювати кількість, кількість цих кусочків і гратися з цими параметрами. Також можемо перейти в Noise, і тут в вкладці в Noise у нас взагалі величезна кількість параметрів. Можемо зробити цей noise більший, поміняти тип цього нойзу і так далі. Можемо повернутися назад в наш Voronoi Fracture і виключити якийсь із них і включити той, що, той, що у нас був спочатку. Що ще класно у Voronoi Fracture, те, що він працює з ефекторами. Ми сюди можемо додати Plain або Random Effector. Давайте візьмемо Random. І ми можемо рандомно розкидати ці об'єкти в просторі. У нас є Position, давайте ми зробимо по Rotation. Ось так. І у нас тепер рандомно всі об'єкти трошки покрутилися. Можемо зробити Position зовсім мінімальний один, один, один. І таким чином можемо досягати якихось цікавих результатів. Якщо деякі з цих кусочків у нас пересікаються, ми хочемо від цього позбавитись. У нас є ще один класний ефектор, який називається Push Apart. Ось він. Але проблема в тому, зараз я його додав, він ніяк не впливає на Fracture, бо у нас Voronoi Fracture не був виділений, коли ми його додавали. Але це можна легко поправити. Ми виділяємо цей Voronoi Fracture, переходимо в Effectors, вкладка Effectors. І тут ми можемо контролювати, які ефектори ми хочемо, щоб впливали на цей об'єкт. От у нас зараз є тут Push Apart, можемо його виключити і можемо виключити Random. Так, переходимо в Push Apart і тут давайте подивимося на параметри. У нас є радіус. На скільки сантиметрів ми хочемо, щоб наші фігури, наші кусочки відштовхувалися один від одного. Можемо зробити один. І дивимося, чи щось помінялося. В принципі, нічого не помінялось. Можемо зробити два, або навіть п'ять. І таким чином ми можемо зробити щось по типу вибуху, або просто розсунути ці кусочки на, на якусь відстань. Ось такий крутий інструмент цей mograph, і там ще є додаткові функції, на яких я сьогодні не зупинявся, але ви вже можете їх опрацювати самостійно. Адже уроків багато на цю тему. Моя задача вам дати основу, базу, на яку ви зможете налаштовувати інші знання. Я вам дякую за перегляд, сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Поділіться своєю думкою в коментарях та побачимося в наступних уроках. Пока!